У цьому відео ви дізнаєтеся, скільки коштує однокімнатна нірка на новолевацьких лілейках, як стати лісовим бізнесменом та побудувати свою імперію на жолудях, і чому ця гра може затьмарити розум і наситити очі. Про це й не тільки далі у нашому огляді. Вітаю усіх на каналі Ігромаг. Мене звати Владислав, і в дитинстві я дуже любив читати. Дитячі журнали, енциклопедії, які розповідали про все у всьому світі. І, звичайно ж, як будь-яка дитина, я обожнював казки. Наші українські про козу Дерезу, лисичку і журавля, пана Коцького, іноземні творіння, збірка казок братів Грім, Аліса в країні чудес Льюїса Керрола, Вінні Пух Алана Мілна. Тоді я почав розуміти, що більшість з них об'єднані тим, що головні герої – це тварини, і зображення їхнього життя та побуту, як у людей. Евердел теж свого роду казка, щоправда, втілена вона у настільну гру. Сімейна стратегія, у якій кожен гравець буде допомагати лісовим звірятам будувати маленьке містечко та готуватися до наступної зими. Впродовж чотирьох сезонів ви будете збирати ресурси, споруджувати різні будівлі, селити туди своїх підопічних і влаштовувати гомінкі святкування солодкими ягодами та свіжим медом. Усе це задля того, аби в кінці отримати найбільше переможних балів. Минув не перший рік відтоді, як Корін Всехвіст заснував Седол. Ця земля та її жителі бачили і злети, і падіння, надзвичайні урожаї і голод, страшні війни та веселі ярмарки. Так, життя цих маленьких звірят майже нічим не відрізняється від нашого, а їхня історія в деяких випадках тісно переплітається з нашою людською. Проте вони, як і ми, не здаються, продовжують далі зводити нові поселення навколо могутнього вседрева. Для початку гравці обирають собі тваринок-помічників і на додачу... Забув попередити, дайте усім гравцям час насолодитися чарівною красою цієї фантастичної настілки. Нехай обмацають ось ці камінці, ягідки, дерево, смолу, обдивляться картки, все древо, ігрове поле, бо пояснити їм правила гри без цього ви не зможете ніяк. Так ось, обрали собі тваринок-помічників і отримали на додачу ще кілька карток для старту. У свій хід кожен гравець може виконати лише одну з цих дій на вибір. Розмістити своє звірятко на місцину або картку, де є ось така лапка. Зіграти картку, тобто розмістити її у себе в місті.
Або приготуватися до нової пори року. А тепер про все і по порядку. Розміщувати своїх маленьких помічників на локаціях потрібно, щоб отримати ресурси. Ресурси у більшості випадків нам знадобляться, щоб будувати будівлі або заселяти у них звіряток. Також своїх помічників можна розмістити на локаціях, які наприкінці гри дадуть вам переможні бали. Це події. Або звичайні, або особливі, але попередньо потрібно виконати умови для того, щоб їх активувати. Крім того, за вашим наказом, міплозвірятко може піти до будівлі, яку ви побудували, щоб отримати якийсь гарний бонус. Або ж можете відправити його у будівлю, яку спорудив ваш сусід, і отримати бонус звідти. Проте сусіду не варто розчаровуватися, він теж отримає за ваш візит винагороду. Якщо ресурсів достатньо для того, щоб починати щось будувати або щоб когось заселити, то беріть у руки свої ресурси і розпорядіться ними з розумом. У такий спосіб ви можете зіграти картку з руки або левади і в залежності від її типу отримайте в нагороду чи то ресурси, чи то додаткові переможні бали. А тепер настав час відчути цю казкову атмосферу ще більше. У кожної будівлі, окрім просто нереальної ілюстрації і невеликої кількості позначок, є зображення тваринки, яка там буде працювати. Тобто, якщо це суд, то тут буде суддя Черепаха. Якщо це ферма, то тут проживає сімейна пара мишенят, збирач і збирачка, а у крамниці крамар-заєць. До того ж, якщо ви спершу побудуєте будівлю, а потім якимось чином знайдете того, хто там може працювати, то у наступний хід ви можете поселити це звірятко безкоштовно. Наразі давайте перейдемо до останньої із трьох можливих дій. Це приготування до нової пори року. Тобто відігруємо майже чотири сезони: початок зими, весна, літо і осінь. Ось нам і знадобиться наше вседрево. Неспроста на ньому стоять ще звірятка вашого кольору. Коли ви розміщуєте усіх своїх помічників і не можете розіграти жодну картку, вам потрібно готуватися до наступної пори року. Під час приготування до вашого містечка приєднаються звірята зі вседрева. Як оповідає нам гра, ми починаємо партію наприкінці зими і закінчуємо її, коли починаються наступні перші морози. Навесні та восени гра порадує вас повторною активацією зелених карток виробництва, а влітку безкоштовно взяти дві будь-які картки з левади. Проте і це ще навіть не все, чим може здивувати Евердел. Гравцям не обов'язково готуватися до нової пори року одночасно. Наведу як у приклад нашу партію ось цими хлопчаками, які стоять поза кадром і роблять разом зі мною цей огляд. До речі, за їхню роботу, як мінімум, треба поставити вподобайку. Погоджуєтесь?
Так ось, один з нас вже витратив усі свої дії і перейшов до осені. Другий був тільки на середині літа і мав вдосталь ресурсів ще на кілька ходів. А третій лиш закінчив підготовку до літа. Тобто в кожного буде різний підхід до гри, різна тактика, різні картки і їхні властивості. І, відповідно, для кожного партія буде тривати так само по-різному. Евердел – це настільна гра, яка добре підійде як для дорослих, так і для підлітків. Милі звірятка, багацько тактильно приємних ресурсів, гарне дерево. Взагалі є усе, що може сподобатися дитині, і заодно можливість попрактикуватися у математиці. З іншого боку, це економічна стратегія, в якій супер важливо вести прорахунки на декілька ходів вперед. Тобто дорослим теж буде над чим подумати, розуміти, що може принести вигоду зараз, а що потрібно зробити потім, щоб примножити свої ресурси або переможні бали. Але я в жодному разі не намагаюся відлякати вас, що «а, математика, прорахунки, тікайте, все складно». Ні. Я програв усі свої партії і жодного разу в мене не виникало в голові думки кинути цю гру. Навпаки, хотілося ще і більше, хотілося спробувати іншу стратегію, скористатися іншими картками, зробити в наступній партії все по-іншому. Кому точно підійде ця гра? По-перше, підліткам, і можна спробувати з дітьми молодшого віку, які грають настільні ігри. Все просто. Світопис і компоненти, забрати їх від цієї настілки буде неможливо. По-друге, естетам. Подивіться на цю гру і на мене. Окей, на мене не треба дивитися, подивіться на її усі компоненти. Вони ідеальні. Помацайте їх, вони просто бомба. По-третє, людям, які люблять економічні стратегії. Якщо вам до вподоби ось ці всі прорахунки, цифри, кількість ресурсів, а тут ляп і десять переможних балів, а так я відірвуся і потім виграю. По-четверте, підключаюся я. Перед вибором настілки я люблю розуміти, що воно таке і як воно грається, наскільки принесе задоволення мені чи моїй компанії за столом. Але завжди я віддаю перевагу настілкам, у яких є світопис. У тваринок в Евердел є своє життя і своя історія. По п'яте, рекомендую новачкам, які ніколи ще не були знайомі з механіками, що присутні у грі. І взагалі просто новачкам у настілках. Гра супер неважка в освоєнні і однозначно є хорошим початком для ознайомлення з настільним світом. І наостанок, кому я можу порекомендувати цю гру, і як би це не звучало, це керівникам, менеджерам і підприємцям.
Загалом людям, які керують командою і повинні знати, як що робиться всередині, так і навколо. Не скажу точно, що завдяки цій настілці ви станете більше заробляти, але вона точно про те, як тримати в голові одночасно кілька процесів. Хто чим займається, хто що принесе, коли вчасно потрібно змінити вектор руху для досягнення цілі і так далі. А тепер перейдемо до того, чим ця гра така особлива і чому особисто мені та моїм друзям вона зайшла. Правила. І не тільки тому, що вони прості, а тому, що окрім звичного нам тексту правил, є ще й художні вставки. Ось, наприклад, на першій сторінці у нас є гарна пісенька, яку, ймовірно, написав ось цей чудовий птах Барт. Перегортаємо ще кілька сторінок, і ось переписка між чоловіком та дружиною мишенятами. Чоловік розповідає про свою роботу і як він скучив за своєю коханою. І це так мило, так сильно втягує тебе у цю настілку. І таких вставок тут достатньо, але обійдемося без спойлерів. Картки з незабутніми ілюстраціями, ігрове поле, на якому ніби розлилася палітра художника, ну і вседрево. Звичайно, воно неабияк додає атмосферності. Реграбельність. Вона видніється неозброєним оком, бо кожну партію на поле викладатимуться різні події, різні лісові місцини з різними ефектами і з'являтимуться різні картки. А це означає, що практично щоразу вам потрібно будувати нову стратегію і десь навіть підлаштовуватись під дії сусіда, адже його звірята займають якусь локацію аж до моменту, поки він не перейде до нової пори року. Переможні бали. Можна заробити будь-де, і насправді розробники дуже добре над цим попрацювали. Надзвичайно важко впродовж гри зустрітися з такою ситуацією, коли вам ніде буде їх отримати. За всі мої партії лише один раз було таке, коли переможець відірвався на п'ятнадцять плюс очок, і це була моя перша партія. Увесь цей час ви будете йти майже на рівні, і хто виграв, а хто програв, реально можна буде побачити лише наприкінці гри. Соло-режим, у якому ми будемо протистояти старому і дуже злому гризуну Бруднолапу. Три, так би мовити, сценарії, і кожен зі своїми правилами та рівнями складності, від простого до складного. Евердел у своєму здобутку зібрав топові місця у рейтингах на сайті Board Game Geek. Четверте місце як найкраща сімейна гра. тридцять восьме місце стратегія і тридцять третє у загальному рейтингу.
Ця настільна казка має більше двох десятків нагород і номінацій. Наразі вона локалізована українською мовою нашим видавництвом «Ігромаг». І скоро буде в Україні. А можливо, ви дивитесь це відео в той час, коли вона є уже в магазинах. А можливо, у той час, коли її уже всю розібрали. Тому бігом на сайт перевіряти. Якщо чесно, то за увесь час, поки грав у Евердел, я так захопився ним, що вже хотів би побачити книгу чи мультфільм. А що думаєте ви? Чи перенесеться ця настілка на великі екрани чи на сторінки книги? Напишіть свою думку у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте про вподобайку, підписуйтесь на наш канал Ігромаг і шукайте нас в соціальних мережах. Там ви знайдете більше інформації про настільні ігри та наші поточні проекти. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео.